12 січня у Житомирі міська рада, Міжнародний благодійний фонд «savED» та Мала академія наук України підписали меморандум про нову концепцію освітніх програм для ліцею №25.
Я хочу, щоб ми всі розуміли і трошки розділяли. Фізична відбудова ліцею – це одна справа. Сьогоднішній меморандум – це трошки інше, це про софт. Софт – це і навчальні програми для вчителів, стажування за кордоном. І саме головне – розробка нової програми по освітньої програми саме для цього ліцею, яка буде після розробки затверджена в міністерстві і по якій будуть навчатися діти. Абсолютно нова, абсолютно унікальна.
Над створенням освітніх програм для ліцею експерти працюватимуть упродовж 6 місяців. Вчителі поїдуть до Фінляндії, де ознайомляться з досвідом фінських колег.
Це насправді перший кейс в Україні, перший приклад того, як ми можемо разом відновлювати школи, відновлювати не просто будівлі, а відновлювати дійсно підхід до того, як освіта може здійснюватися. Цей заклад був і до цього одним з найкращих і найпотужніших у Житомирі, а створення його фактично, ну, використовуючи цей трагічний, але шанс для того, щоб відбудувати його з нуля, це можливість зробити його ще сильнішим, ще потужнішим науковим.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.